Газ б'є по кожній кишені українця. Він вимиває їх. Він не дає нам розвиватися, не дає нам вчити дітей, не дає нам виліковувати наші невиліковні хвороби. Це вже сьогодення. А були Харківські угоди, а були обіцянки, а базується Чорноморський флот. Як російський дамоклівий меч над Україною, щоб вона не могла вліво і вправо ступити. Які аргументи Росія нам дає сьогодні? Російська мова. Я її знаю і без спеціального вивчення. І ви її знаєте. Але, на жаль, ті, які створювали російську мову, ті, які популяризують російську мову, біди Україні не бажали. Біди бажають сьогоднішні олігархи во главі з Путіном, во главі з його оточенням. На жаль, наш президент копірує і Путіна, і створює таке саме оточення, і дозволяє бідніти українцям і закарпатцям, і створює олігархів навколо себе. Нема в олігархічному світі щасливої долі. Нема щасливої долі ні дітям, ні сьогоднішньому поколінню, ні поколінню в майбутньому. Тому ми маємо рішуче заявити, ми маємо із цього Майдана звернутися до президента. Шановний пане президенте, ми розуміємо, що Азаров не зміг вивчити українську мову. Не звертайте на його шалості, що він якоби рушив назад. Підпишіть угоду. Попросіть його оплесками з цього Майдану. Підпишіть угоду! Для тих із вас, хто думає, що якщо він навіть підпише і ми зразу станемо жити легко, скажу, що ні. Це перший крок. І ми знаємо, як наші діти роблять перші кроки. Неувірено, падають, набивають синяки. Но я прошу вас всіх, нам треба пройти ці перші кроки. Далі буде краще. Далі буде порозуміння, далі буде якісна медицина, якісна соціальна сфера. Далі наші діти будуть поступати за знаннями, а не за взятками. Діти, які будуть творити і Закарпаття, і Україну. Тому раді цього треба помучитися. Ніхто подачки у світі не дає. За них треба боротися. Боротися за гідну зарплату, за гідні дороги, за гідне своє ім'я в суспільстві. Я хочу вам сказати, чому мені імпонує Європа. Я її обійшов вдоль і впоперек. На жаль, у Росії був тільки в Москві. Далі не хотів іти, тому що далі нема нічого.
Одні руїни. Найгірше село в Закарпатті – це є найкраще село в Росії. Тому я не хочу на них рівнятися. Я хочу рівнятися на угорські, на словацькі, на чеські, врешті-решт на французькі, італійські і німецькі села. І кажу, що ми досягнемо того. Сьогодні разом, коли спільно з партнерами Європи ми відбудуємо садочки, робимо утеплення, сучасне автономне опалення, сучасні умови виховання, лікування, навчання. Ми забуваємо ще прививати нашим дітям з садика і до інституту, дописувати чергову зірочку на прапорі Євросоюзу, нашу українську зірочку. Ми її заслужили.